Вітаю вас, друзі, на уроці читання. Я всміхаюсь сонечку. Здрастуй, золоте. Я всміхаюсь квіточці, хай вона росте. Я всміхаюсь дощику, лийся, мов з відра. Друзям посміхаюсь я, зичу їм добра. На початку уроку попрацюємо над чистомовкою. Додавайте слова, що римуються. Повторяй за мною. Жу, жу, жу. Я із дощиком дружу. Шу, шу, шу. З вітерцем я теж дружу. Ить, ить, ить. Джміль над квіткою летить. Ай, ай, ай. Я люблю свій рідний край. Друзі, сьогодні ми завершимо вивчати розділ. Пригадаємо опрацьовані вірші й оповідання, удосконалимо свої знання й уміння. А чи пам'ятаєш ти, як називається розділ, який ми закінчили вивчати? Розділ називався «Світ дитинства у творах українських письменників». Почнемо з бліц-опитування. Спробуй відповідати швидко та точно. Отже, як називається розділ, який ми закінчили вивчати? Відповідаючи на запитання, можеш ставити відео на паузу. З яких тем складається розділ? Так, розділ складається з двох тем – вірші та оповідання. Пригадай прізвища авторів, з творами яких ми зустрічалися. А які твори найбільше вразили і запам'яталися? Отож, давай пригадаємо вірші, які ми читали.
Пограємо у гру «Впізнай вірш за рядками». Отже, давай прочитаємо рядки вірша та пригадаємо, хто автор цього вірша та як він називається. Всеомійко майстер Павлик змайстрував швидкий кораблик. Збіг до річки він, до броду, та й пустив його на воду. Так, це вірш на кораблику. Автор цього вірша Платон Воронько. От картина так картина, що малюнок, то й новина. Це вірш «Картина» Платона Воронька. Хиталочка, гойдалочка, не забавка мені. Вірш «Хиталочка, гойдалочка» написала Тамара Коломієць. Біле поле полотняне, рівно ткане, чисто пране, а по ньому голка ходить, за собою нитку водить. Біле поле полотняне. Автор також Тамара Коломієць. Піднімає джміль фіранку, каже: «Доброго вам ранку». Хто автор цього вірша? І що це за вірш? Польові дзвіночки. Автор вірша Ліна Костенко. Ось зійшли на берег браві моряки, на вітрах засмаглі, горді та стрункі. Анатолій Качан «Хвилювалось море». Давай прочитаємо вірш-діалог «Розмова з пароплавом». Пригадай, що таке вірш-діалог? Це розмова двох персонажей. Такий вірш гарно читати вдвох. Але я буду голосом показувати характер кожного з персонажей. Пароплав, пароплав, де ти плавав? Де бував?
Нещодавно в теплім краї я на якорі стояв.
Пароплав, пароплав, ти й на полюс запливав.
Запитайте в мене краще, скільки бур я подолав.
Пароплав, пароплав, скільки ж бур ти подолав?
Запитайте у мене краще, як я в морі сумував.
Пароплав, пароплав, а за ким ти сумував?
А за оцим морським причалом, до якого я пристав.
Пограємо у гру «Розумію, можу пояснити». Відповідай на запитання. Для цього після мого запитання став відео на паузу і спробуй відповідь сформулювати усно. У яких віршах відображено картини природи? Який з віршів має підзаголовок «Небилиця»? Чим же вірш «Небилиця» схожий на казку? Пригадай, чому хвилювалось море у вірші Анатолія Качана. А пам'ятаєш, чим відрізняється вірш від оповідання? Давай з'єднаємо стрілочками назви віршів з авторами творів. Вірш «Картина» хто написав? Автор вірша «Картина» Платон Воронько. А хто автор вірша «Хиталочка-гойдалочка»? Так, це Тамара Коломієць. А от вірш «Лісові дзвіночки» хто написав? Так, це Ліна Костенко. Отже, Анатолій Качан, автор вірша «Хвилювалось море». Переходимо до наступної теми – оповідання. Давай пограємо у гру «Ланцюжки слів». За поданими ланцюжками слів опізнай, героями яких оповідань були ці персонажі та хто їхній автор. Отже, дівчатка, 13-річна Таня та 8-річна Ніна. В якому оповіданні ці герої були персонажами? Мишко, дідусь Микола та дідусь Іван. Так, це персонажі оповідання Оксани Кротюк «Шкідлива звичка».
Наталочка та маленьке сіре кошеня. Так, це оповідання «Покинуте кошеня», яке написав Василь Олександрович Сухомлинський. Славко, Гриньо та маленька Леся. В якому оповіданні вони діяли? Це оповідання Ніни Бичуї «Пиріжок з вишнями». А Славко, Катруся, п'ятикласники та другокласник Вітько. Це персонажі оповідання Оксани Радушинської «Кишенькові гроші». Чому ж ми навчилися, вивчаючи цей розділ? Ти тепер умієш визначити головну думку оповідання «Глуха дівчинка». Спробуй пригадати, чому навчає нас це оповідання? Знайди зачин, основну частину та кінцівку оповідання Ніни Бичуї «Пиріжок з вишнями». А зараз давай утворимо з поданих слів назви прочитаних оповідань. А слова у нас такі: гроші, глуха, кишенькові, дівчинка, звичка, кошеня, шкідлива, пиріжок, покинуте, з вишнями. Тисни на паузу та спробуй утворити назви оповідань. Давай перевіримо. Кишенькові гроші, глуха дівчинка, шкідлива звичка, покинуте кошеня та пиріжок з вишнями. А зараз продовж прислів'я. Подумай, головну думку яких оповідань виражають ці прислів'я. Тисни на паузу та виконай завдання. Давай перевіримо. Не одяг красить людину, а добрі діла. Це прислів'я виражає головну думку оповідання «Покинуте кошеня». За праве діло стій сміло. А це про оповідання «Кишенькові гроші». Знай, коли сказати, а коли змовчати. Шкідлива звичка.
Давай підведемо підсумок. Продовжуй речення. Я захоплююсь учинком якого персонажа? Мене обурив учинок чий? Якби я зустрівся чи ж зустрілася з Гриньом, я б йому порадив чи порадила. Що саме? На цьому наш урок завершено. Дякую тобі за роботу.